Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Ви вже, в принципі, не раз зустрічали підйомний кран у моїх відео, але якогось конкретного огляду на нього я не знімав.
Ну і з кузовом мені повезло трошки менше, бо для того, щоб зробити кузов, потрібно розібрати ось цю всю конструкцію. Та без підйомного крана я собі просто не представляю, що би я робив. А так він виручає дуже сильно.
Так, частенько мене просять зняти відео про ось цей підйомний кран. Але я думаю, що відео потрібно почати не з самого підйомного крана, а з сцепки, яка кріпиться до трактора. Ось ця сцепка. Вона в мене виконує п'ять-шість різних функцій. Ну, по-перше, це є прицепне для причепів. Підйомний кран робився спеціально під цю сцепку.
І вже на неї цепляється сам підйомний кран. А там кріпиться замість цієї третьої точки.
Сюди в вушка заходить стойка центральна. Поки все знято, скажу зразу розміри, щоб потім не питались. Довжина крана самої труби два метри, до крючка два нуль три. Висота ось цієї трубки, яка йде до гори, тридцять сантиметрів. Висота цієї трубки йде сорок сім сантиметрів. Тут всередині варена втулка. Ось вона, під болт. І ось так вона ходить. Товщина стінки ось цієї профільної труби чотири міліметри. Тобто це є квадрат сорок, сорок на товщину чотири міліметри. Тут отвір, який кріпиться на третю точку. Тут ідуть трикутні розкоси. Товщина ось цих розкосів дванадцять міліметрів.
Ось ця петля, не знаю, з чого вона взята, це вроді е, з транспортера на шахті. Колега мені з шахти підігнав ось такий цей. У мене є пару таких звен. Так, тепер то все цепляємо. Якщо довго працювати, ось ця скоба вся знімається, закручується сюди болт з гайкою через ці отвори. Але так як мені тільки треба на сьогодні цей кран, то я використовую цей болт без зажима. Ну, отак воно собі ходить. Так, зараз покажу, як він працює. Якщо забрати ще ось цю скобу звідси, то ця планка повністю лягає, і тоді ось ця сторона теж лягає на землю. Це є нижня точка. Відповідно, бачите, тут геометрія така, що воно пішло на низ, на скіс. І ось цим краном я вже собі позагинав ось цю планку. Геометрія, бачите, знову помінялася. І ось це є верхня точка цього крана. Зараз, ну, я маю метр сімдесят шість. Тут ще є п'ятнадцять сантиметрів. Тобто метр дев'яносто висота підйому. Зразу його зважив і хочу його відставити, щоб тут повикошувати траву.
Максимальний вантаж, який я піднімав цим краном, був приблизно сімсот кілограм, можливо трошки більше. Якось зимою мені довелося перемістити бетонну кришку колодця приблизно метр двадцять в діаметрі. Ось так вона виглядала. То підняти трактор її підняв, але от рухатися з нею я не зміг, тому що просто піднімало передні колеса догори. Хоча в мене стоять спереду грузи вісімдесят кілограм, ну майже вісімдесят кілограм. Плюс додатково я собі вчепив груз п'ятдесят сім кілограм. Але коли я підняв цей люк, цю кришку люка верніше, то просто колеса піднімалися догори, коли я починав тільки рушати. Тому по чуть-чуть я її сунув, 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 а потім в кінці я її поставив на своє місце на колодязь.
Тому такий навісний агрегат дуже корисний в господарстві, користуюся я ним дуже часто, проблем у мене з ним не виникало, піднімає він багато, не гнеться, не прогинається, якраз те, що потрібно. Всім дякую за увагу, до нових відео, па-па!